Гарью комната полна. Кто пожарный надевает? Нельзя. Я мохнатый, я бойовий одяг. Костюм хімічного захисту один. Т К вісімсот. Поаплодуємо нашим друзям. Зараз наші рятувальники працюють із гідравлічним літаком режимом Лукас. Він є найбільш ефективним.
Я сьогодні навчилася вдівати жилети, як правильно їх вдівати. Ще я навчилася, що коли є пожежний сигнал, їх потрібно швидко одягати, тому що, ну, якщо ми будемо помаленьку одягати, пожежа буде, ну, розбільшуватися. Ще мені сподобалося, що нам роздавали отакі різні наклейки, карточки.
Мені все сподобалось. Е, Рятувальники нам показали, як треба правильно одіватися, на швидкість одіватися. І ще розказували правила безпеки при пожежі.